Всім привіт, з вами я Ліні, і сьогодні мій дідусь буде робити персонажа. Скажи привіт.
Привіт, хлопці і дівчатка.
І ну що, будемо починати?
Так, звичайно.
Я буду допомагати йому озвучувати, бо він не знає, що говорити. Ну, що робити? Тикай кудись. Яке волосся? Зараз знайду тобі.
Ну, якесь волосся, ну, яке ти запропонуєш, моя квіточка?
Я не знаю навіть.
Не знаєш? Ну та давай запропонуємо.
Ти потикай.
Добренько.
То? Яке? Яке? Ну кажи, яке ну. А? Ти вибирай.
Ну, яке тобі подобається? Запропонуй мені, будь ласка.
Оце давай.
Ну давай.
Чолку яку? Оце якусь.
Що, теж запропонуй, будь ласка, тебе краще виходить.
Може, таку?
Та, о, давай.
Хоча ні, правда, якось негарно.
Чому? Та,
Ну, якось надто довга ніби.
а, трошки коротше.
<laughs> Ця теж дивна.
О, в таку буде гарніше, як ти вибрала.
Блін, ой, не та чолка.
<laughs> Ні, та чого?
Я запутала. І зараз перемістити.
Угу.
Переміщу. Чи іншу якусь.
Окей, добре.
Отаку, коротше.
Та, о, ти завжди попадаєш в гарні чолки.
Дякую.
Ага. Тебе все дуже гарно виходить. Мені подобається, як ти сама ініціативу проявляєш.
Зараз перемістимо. Який колір волосся?
Ну, звичайно, от.
Угу. Так, де той колір? <laughs> Я не можу знайти його. Так.
Немає.
Де він? Той колір. О, знайшла.
Бє. О.
О. Якусь прядку кольорову брати, я думаю, ні.
Ага, то чому? Класно.
Блін, мало відсотків, не можу озвучити. Так, який колір шкіри? Колір шкіри.
Ну, звичайно, тілесний. А яке є? А де тілесний?
Добре. Во, взяла тілесний.
Ну, да, так.
Колір очей зелений?
Так, звичайно. Ну.
Де твій зелений? О. Так, брови. Ой, <laughs> брови зроблю інші.
Угу.
Так, і рот. Хай усміхається собі.
Ну так, завжди має бути весела людина.
Радісний пацан. Якісь аксесуари додати? Ні, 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 аксесуари.
Не, не потрібно.
Хіба якийсь листок там можна на голову.
<laughs>
Листок на голову.
Угу.
Так, одяг, одяг, одяг. Може, якусь кофту, світер там, типу.
Ну, давай ти саменька.
Ну, добре.
Ти класно мені підібрав.
Але взагалі то ти маєш тут робити персонажів.
Мені подобається. Па, а яку я підберу?
Ну, коротше, давай вибирай собі. О, таку хочеш?
Угу. Па, давай, ту, ну, о, ту, натисни.
Таку. Так. Тик.
Яку я хочу. А?
Тикнула.
Натиснеш?
Угу. О, така.
О, класно, супер. Все. О, а ще рукава.
Ну, вибирай.
Ну, от добре, давай натисни який.
О.
О, от дуже.
Колір.
Мій кльовий стиль. Колір там, боженько, та от такий, о, який стиль. О, супер. Дуже гарний колір. Мені подобається.
Угу.
Угу. Супер.
Так, і треба зараз, може, тут зелений якийсь. О, зелений. Добре, прикольно.
Угу.
Рукава, який, де той колір, де той колір, де той колір рукавів? Я не можу знайти, тут та штука виключиться.
Угу. Угу.
Так, де той зелений?
Угу.
Може, зелений?
Угу.
Ну, о, зелений, добре.
Дуже класно.
Угу. Блін, 5%.
Угу.
Знаєш, я зразу вибачаю, що так давно відео не було. Так, штани якісь, поза хай буде така нормальна. Штани.
Угу.
Ну, хай будуть, ну, якогось такого.
Угу.
Ну, скоро вибирай штани. Ой, ти шорти вибрав. Ти хочеш шорти?
Угу.
Так, ну, давай ці штани. Оці от.
Давай.
Зеленого?
Угу.
О, оцей. Ну і взуття я сама тобі виберу.
Угу.
Взуття хай буде зелене. А далі в нас якісь аксесуари можна додати. Наприклад, листок на голову було б непогано.
Угу. О, класно, так. Ага.
Так. Ну і зеленого кольору. <coughs> Вибачте. Так. І можна, в принципі, якусь штуку додати. Ні, шарф якось не очень. Так. Ні, тут теж не очень дивно. <coughs> Так, і ту штуку зроблю зеленою.
Угу.
Так, зелена, зелена.
Угу. Так. Готово. Отакий пацан вийшов. Всім па-па, з вами була Лілі. Попрощайся.
Папа, моя квіточко. М.